А, до речі, про метро. У мене колись був такий випадок, якось давно в Харкові, десь ще тринадцять років тому. Якось ми на роботі дуже, я напився, всі напилися, був корпоратив. І я пам'ятаю, що це я дуже-дуже п'яний, йду в метро. І такий п'яний, що щось пам'ятаю, ось кадр, ось метро, ага, ось кадр, щось турнікет, ось кадр, я заходжу в вагон, і щось бачу місце, сідаю, і сижу. Сижу, слухаю музику, і щось чую, щось не те, щось навколо мене, щось коїться. Я такий око відкриваю і дивлюсь, що оце, оцей ряд, я сижу по центру ряду, і напроти мене увесь ряд кричить на мій ряд. А мій весь ряд кричить на той ряд. Я згадую, що щось у той день було або футбол, або якась двіжуха.
Ну, точно, з футболу може.
Ну, то, тобто багато людей, і ото мені здається, що може то одні за одну команду, ці за іншу. І оце ці щось гав-гав-гав, ці щось гав-гав-гав. А я ото сижу в наушниках, щось око відкриваю, ну, гавкають, ну, ну буває, нічого. Потім сижу, чу, чую, щось, щось коїться. Я такий відкриваю око і дивлюсь, що увесь ряд стрибає і починає бити мій ряд.
Так ти за свій ряд чи за чужий?
Я, я сижу, я не можу нічого. Я сижу, улибаюсь, я відчуваю, що начебто все добре. Всі, всі розуміють, всі, так, всі розуміють, що я не з
О,
Вже нейтральний.
ними. Так, я нейтральний, я сижу, посміхаюсь. Але я так відкриваю око, і всі так стрибають з кулаками на цей ряд, а цей ряд з кулаками щось відповідає. І потім я ще там щось разок око відкрив, щось побачив, що у-у-у, але все добре, за, за, взагалі все добре. Ну і все, я більше нічого не пам'ятаю, але пам'ятаю, що все так і пройшло добре, що я повернувся до...
Ну, додому доїхав чи ночував у вагоні?
Так, ні, вернувся, повернувся додому, все добре. Отака була історія.
У м- у мене була щось схоже іс- історія.
А ну давай.
Це я був ще студентом, неодружений, ну, в такій гарній фізичній формі, і їду о, в трамваї. І там, ну, я с- в кінці стою, а десь всередині щось, ну, хлопець здоровий такий, молодий, ну, бухий такий, і щось чи до жінки, чи до тітки якось, що то у них якась сварка. Він кричить, якийсь мужик щось сказав, він його штовхнув. Я дивлюся, о, і так підходжу, підходжу, так підходжу, ну, типа, штовхни мене, штовхни.
Мій клієнт.
І ще підходжу, підходжу, ну, штовхни мене, штовхни. І я вже так близько підійшов, він повертається і пішов на вихід.
А ти такий, ех, <laughs> не вийшло.
А ще історія.
Номер не удався.
Так, розрядив.
Ну, не можна підійти і сразу бити. Так, ну, повод ж треба там. Ну, він мужика штовхнув, і я ж тут, ну, штовхни.
<laughs> І я з вами, а можна з вами пограти?
А, <laughs> а колись ще, ну, то, наверное, перший курс інституту а, був. Ми поїхали з бившим класом на вилазку. Ми ото а, в травні, перше, дев'яте, їздили та в школі ще, там перший курс, ну, тримались там, дружили так, поїхали на вилазку.
На природу железно, да.
Ну ж молоді, що воно, дурне, що приїхати і напитися зразу, ну, <laughs> що там ще робити?
Мгм.
А, і щось. А, а у мене батько був як з командировки десь там з флотом зв'язано, привіз мені а, офіцерську ету, тільняшку зимню, вона така гарна, що Олег її доношував, не пам'ятаєш?
Мгм. Ні.
Тож я на якісь вечірки ходив. І я що то такий модний в этой офіцерській тільняшці зимовій, вона така, ну, клас, класна, тепла, вона добра.
Тепло, хороше.
І я щось лежу в палатці, дрімаю, щось чую, якийсь кіпіш на вулиці. А получилось, якийсь хлопець, він чи поруч компанія відпочивала, чи щось місцевий, щось до нашої дівчинки пристав, щось він її на лодці покатав. Ну, наверно, почав приставати, <laughs> вона утікла, плаче. Ну, я виходжу, дивлюся, всі починають вставати, всі починають бичитись тако на тих хлопців. Там. Тут, тут дивлюся, щось починається. Думаю, о, я вовремя. <laughs> І тут я такий з палатки виходжу, а та група, морячок, морячок. <laughs> Все добре, все добре. Хопа, всі розсосались. Опять мені не повезло.
І знову не пограти.
<laughs>
Переміг усіх харизмою.
А я задав, а я задав ще одну історію про метро. Якось десь взагалі двадцять років тому, ще студентські, студентські роки, я щось стою, чекаю метро посередині платформи на Радянській. Е, і щось я чую, тільки виїжджає потяг з арки цієї, тільки він виїжджає з тунелю, він починає дуже гучно щось там гудіти і тормозити прямо з
З тунелю.
Сигнали.
самого початку.
Угу.
І щось усі починають же ж зазирати, а що там таке, а що ж там, що, що ж сталося, що ж сталося, на колії щось, мабуть.
На колії щось.
І хтось мене так штовхає, що це він на тебе. Я такий, що на мене? Дивлюсь, і ну, він все ж таки їде, він тормозить, але дуже-дуже так повільно їде, їде. І я бачу, що водій дивиться на мене ось таким лицем. Я такий думаю, опа, що таке, що таке, що таке?
Близько став.
Що не так?
І ось уявіть, оце він тормозить, тормозить. Я стою посередині платформи, і він зупиняється отак своєю дверю, тобто посередині, <laughs> наполовину він виїхав.
Стекло так бжінь, Курво ти!
Ні, ні, стекла там не було. Там відкриваються двері, він такий виходить до мене і каже: ти дивись, як ти стоїш, там ото біла лінія, я щось на, за неї заступив. Ну, ну як, ну на ширину, на довжину своєї ноги. Я думаю, тю, я так от <laughs> повільно назад відсовую, кажу, так нормально? Він каже, так нормально. Сідає і їде далі. Думаю, що це таке? Оце, оце так йому чогось так запало, що оце я так дуже близько стояв. Але всі перелякались, ну і прикол, раз заради мене отак зупинилося потяг прямо посередині. Такий прикол.
А ти не зрозумів, що це от на тебе, да, він дивиться?
Ну спочатку ні, я ж ну, просто чую, що щось, щось гуде, як і всі зазираю. І ото, мабуть, хтось побачив, що оце водій з такими очима на мене дивиться і каже, це він тобі, це
Мгм.
Ні, завжди от, е, на вокзалі там завжди пів от этой лінії всі, що то ст- стоять, да.
він тобі. Багато людей, так, це ж начебто не дуже.
Якщо багато людей, не то, що до лінії, а половину її займає.
Да.
Ото, мабуть, я якось, ну, якось дуже сильно став, а у водія був там дуже важкий день, і якось так співпало, що...
Та може ото щось було, що это, йому вже прилетіло колись, що, що там пригали ж там.
Ну, може, то... Ну...
А він думає, може, ти щ- іще один такий. <laughs> Да.
Желающих.
Може, він на мене подивився і на моє лице, що я там збираюсь кидатися, може, не, не знаю.
Коник стрибунець.
Ага. Отака була історія.